Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, якщо хтось вже забув, бо мене давненько не було на каналі. Не було чому? Тому що не було готових робіт, не було майже процесів, всі вони були в якомусь такому замороженому стані, тому що не було часу в'язати, а коли був час в'язати, то його було зовсім мало і мої процеси просувалися досить повільно. На даний час, сьогодні я знімаю відео, сімнадцяте листопада, все ще дві тисячі двадцять п'ятий рік, в мене за вікном такий якийсь мокрий сніг. Ось, для Естонії це дуже дивно, бо ті роки в листопаді в кінці вже лежав сніг у нас. Ось. Процесів в мене небагато, готових робіт ще менше, але вже я дала обіцянку <laughs> своїм подругам, що в'язальним і нев'язальним також, що я вже зніму відео, хоч що-небудь покажу, покажуся своїм фейсом, щоб не забували, як я виглядаю. Так ось, значить, куди я поставила? А, да. Значить, основна моя готова робота, яка більш-менш велика, це вона, ну, будемо вважати, що вона готова, бо залишилося шити тільки підрізи. Це ось такий бірюзовий светр, він зв'язаний регланом знизу, бо я при всьому своєму досвіді не вмію в'язати коси, розрахувати їх правильно, точніше, щоб тут нормально розподілити. Точніше, може, я і змогла би, але я ніяк не наважуся спробувати. Тому я ось такі коси в'яжу знизу. Ось, значить, ось такий светр, він ще без В Т О, тому що підрізаний підшити і не заправлені, не заправлені кінчики. Все інше готове. Готовий він вже майже місяць, але все ніяк. Значить, пряжа це, ось, тримаю, нікуди не кладу, щоб показати. Пряжа це Кристал Мадам Тріко, тут чотириста п'ятдесят метрів в ста грамах. В'язала я на троєчці.
На горловинці я в'язала двійкою, щоб горловинка була більш о, така тугіша, але не дуже вона й тугіша. <laughs> Резинки по рукавах та по низу я в'язала на два з половиною. Ось, тому чекаю від вас таких чарівних пенделей, щоб я вже дов'язала як-небудь. Вірні, не дов'язала, шила підрізи. Ось, ще в мене готова робота номер два. Так, де, де вона? А, шкарпетки. Це шкарпетки зв'язані з пряжі зараз. З пряжі альпака, ну, начебто альпака. З, замовляла з Тему. Ось альпака вул. Тут сімдесят п'ять грамів у моточку. Метраж вони не пишуть. Але мені здається, що вона як Lana Gold, десь двісті сорок двісті п'ятдесят. Шкарпетки я в'язала на троєчці. Ось такі коротенькі, тридцять сьомий десь розмір, це поїде у Німеччину до моєї племінниці. Також будемо вважати, що це готова робота, бо ті-, треба тільки зшити мисочки, заправити ниточки та зробити В Т О, заблокувати. Це також з Аліекспресу, з Аліекспресу, з Тему, типу альпака. Тут же моточки дев'яносто п'ять грамів, хоч було і заявлено на сайті, що сто, але на мо-, на етикетці написано, що дев'яносто п'ять. Значить, склад і, і червоних з білими, і ці, цих дев'яносто п'ять відсотків альпака і п'ять відсотків поліамід. Поліамід чи поліакрил. Ну, щось таке синтетичне. Це їм, це, це вже на сороковий розмір. Це буде для племінника. А, їм ходити вдома, бо німці народ економний, і тому навіть взимку вони дуже сильно не нагрівають свої хат-, хати і так трошки прохолодно. Далі. А це шкарпетки для наймолодшого пле-, племінника.
На стопу сімнадцять сантиметрів. Зв'язані з пряжі Fable Drops з, із залишків. Етикетки не покажу, тому що в'язала, якщо ви пам'ятаєте, я почала їх в'язати ще, а може і не показувала, почала в'язати ще в навесні. І ось тільки зараз я, вони були зв'язані, а тільки зараз я зшила мисочки. І теж з залишків Drops Fable це для племінниці. Коротенькі у вже з, з шкарпеткової пряжі, щоб вона носила їх або у кросівки, або у ботинки. Ось, далі. Все ще я в'яжу, все ніяк не дов'яжу, етикетку не покажу, тому що я не знаю, де вона. Це пряжа Степ. Я показувала вам моточок, ось перемотаний. І в'яжу. Це буде на сорок другий десь розмір, або на сорок третій. Ні, або сорок, сорок другий буде, або сорок шостий. Я ще не вирішила, для кого вони, або для а, чоловіка, або для хлопця-племінниці. Далі. На стадії процесів майже не просунулася, ну, ну трошки просунулась. Ой, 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 ой. З кристалу, пам'ятаєте, може, показувала, ось такий регланом зверху. Просто лицевою гладдю буде такий светрик в мене. І забула взяти зараз хвилиночку. Так, також із кристалу я зв'язала ще ось таку авоську. Це їздили у Польщу у Д П документ подавати на закордонні паспорти. І я ось в дорозі туди-назад зв'язала таку авоську. В дорозі ми були туди вісімнадцять годин і назад. Ну, деякий час я не в'язала вночі, <laughs> бо спала. Ось. Ну, а вже ось таку зв'язала авоську. Не знаю навіщо. Ну, ми використовуємо, але в мене три є, і навіщо четверту я в'язала, я не знаю, але в'язала. Так, ще забула. А, ще хотіла показати ще одну сумку з кристалу, але не знаю, де вона. Бо використовую її активно і куди я приткнула, я не знаю. А це я в'язала з бобінного хлопку бавовни. Тут дванадцять складень. Вона трошки невдала в мене вийшла, бо, хоча і нормально, не хочу вставати, бо зараз вся конструкція в мене тут порушиться. Так, і що ще в мене? Пум-пум-пум-пум-пум. А, і ось я з меріносу. Якщо пам'ятаєте, у в'язальній толоці я показувала. Так, тут тоненький мерінос у десять складень. Ось я його в'яжу. Теж лицевою гладдю. Щось він вам показується більш фіолетовий. Хоча він такий є, він такого синьо-чорничного кольору. Ось. Це я планувала дов'язати до цієї зими, але вже я навряд чи встигну, бо два тижні до кінця осені, а я ще не зв'язала. Так, ну і все. Тепер мені треба дов'язати шкарпетки, оці зі степом, зшити мисочки у, як цей колір називається? Ну, коротше, ці зшити і відправити посилку у Німеччину треба. До кінця листопада хочу відправити, щоб встигла дійти до Різдва. І для себе дошити ось ці два, дошити, дов'язати. А, прошиття ще. Так, прошиття. Я шила малому ось такі, типу, балаклави. Хочу, це були експериментальні, я ніяк не можу зрозуміти, як вони наш'ють дівчата, щоб було тут всі шви усередину. Тому я роблю ось так. Якщо ви майстри у шитті, то ви розумієте, що тут трошки ніяк, не так, як треба. Але в загальному вони зручні. Ось така одна і ось така одна. Такі, кажуть, здоровенні, а вони йому прям по голові. <laughs> Ось, верхня тканина не дуже добре тягнеться, бо тут трикотаж типу петля. Ось, і ось такі дві ці шила. Треба мені на цьому тижні пошити вже зимові на флісі. Ось, і все. Більше планів нема. Плани, плани є, пряжі багато, ткані багато, але немає коли все це робити. Зараз же ми, бабуся вже може забирати малого з садочка, тож мені Буду просити завідуючу магазином, щоб вона мені ставила більш довгі дні, довгі зміни, щоб було більше вихідних. Ось. Ну, а на цьому я буду вам казати до зустрічі. Буду дуже себе так дисциплінувати, щоб зустрічі були частіше, але нічого не можу пообіцяти, бо таке життя. Так, всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Слава Україні! Пока-пока.